Квитки, і через деякий час їх повернули навіть без проходження медичної комісії. І виявилось так, що дехто навіть не міг тримати зброю в руках, тому що за станом здоров'я були певні анатомічні особливості людини, які не дозволяли їй застосовувати зброю.
Угу.
Куди скаржитися на неадекватність рішень або бездіяльність медичних комісій при цих центрах?
По-перше, потрібно про це повідомити військового комісара, в якого працює така комісія військово-лікарська, оскільки, звісно, це є порушенням, є чіткий алгоритм проходження військово-лікарської комісії, підстави до визнання там придатними, обмежено придатними, непридатними до військової служби, відповідно, якийсь час мирний військовий. І ці всі моменти мають враховуватися, тому що при призив на військову службу людини, яка фізично не відповідає тим вимогам, вона ще більше порушує і права людини, і фактично стан здоров'я цієї людини буде погіршуватися. І коли в мене виявляються такі випадки, бувають, і до мене звертаються люди, які були призвані з таким порушенням, то, звичайно, ми їх звільняємо з військової служби, але відбувається вже службове розслідування по даному факту, хто яким чином приймав рішення в межах військово-лікарської комісії, підписував ті довідки на визнання людини придатною.